Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Якщо ви вирішили купити цуценя для своєї дитини, я розповім, на які породи собак варто звернути свою увагу, щоб ваша дитина отримала справжнього приятеля, а не купу проблем. Вибір достатньо серйозний, і буде прикро, якщо ви приймете поспішне рішення. Дуже часто діти ростуть замкнутими, їм складно знаходити спільну мову з однолітками, з іншими людьми. Собаки ж соціалізують дітей, допомагають їм бути відкритими, щирими і товариськими. Маленьке цуценя завжди готово прийти на допомогу, підтримати і розрадити. Ще одним позитивним моментом в спілкуванні дитини з твариною є те, що малюк відволікається від гаджетів. Веселі, активні ігри на свіжому повітрі з улюбленцем приносять велику користь для фізичного і психічного розвитку. Більшість батьків, обираючи собаку в якості хатнього улюбленця, віддають перевагу мініатюрним породам, але це не найкраще рішення для дітей, і я поясню чому. Звісно, розміри вихованця мають велике значення. Маленький песик менше займає місця, менше їсть, менше потребує догляду. Його можна не вигулювати, а привчити ходити в туалет на лоток, як кота. Але річ у тім, що маленькі собачки більш тендітні та ревниві. Вони сприймають дитину як конкурента у боротьбі за увагу та любов дорослого господаря. І на відміну від великих порід мають схильність кусатися, виявляти агресію. Вони гірше піддаються вихованню та дресируванню. Коли ми обирали собі породу собак, то хвилювалися, щоб діти не наступили на вихованця, не прищемили його дверима. Ви подумаєте, ну хто ж буде топтати собаку, як так наступити? Всяке може бути. Коли повертаєшся з роботи додому, маленьке цуценя тобі так радіє, бігає біля ніг, просто не дає пройти. І наступити на нього можна з легкістю. Або навпаки, коли уходиш на роботу, цуценя відмовляється бути один вдома і намагається проскочити за своїм господарем. У нас такі історії теж траплялися, поки наша Боня не подорослішала та не набралася досвіду. Тому все це необхідно враховувати. Іноді діти просять завести песика своїх батьків лише тільки тому, що вони в когось з друзів такого бачили, або їм подобається ця порода. Це теж неправильно. Вперті, норовливі собаки, схильні до домінування, такі як чау-чау, хаскі, акінаїту, навряд чи будуть підкорятися дітям.
Крім того, не рекомендується тримати вдома з дітьми бійцівські породи собак, тому що вони можуть створювати певні проблеми. Я назову п'ять порід собак, яких я рекомендую для дітей. На першому місці лабрадор і золотистий ретрівери. Найдобріші собаки в світі. Дві ці породи схожі за темпераментом, своєю добротою до дітей і за зовнішнім виглядом. Якщо ви в роздумах, яка порода собак підійде для дітей і квартири, зверніть увагу на ці породи. Собаки дуже товариські і доброзичливі, терплячі, чудово ладнають з дітьми будь-якого віку. Від природи ці собаки гіперактивні, потребують руху і з радістю будуть супроводжувати вашу дитину під час прогулянок. Друге почесне місце займає Джек Рассел Тер'єр. Після багатьох сумнівів і роздумів я з чоловіком обрали саме цю породу для наших дітей. На даний момент нашому улюбленцю десять років. Про цього веселуна говорити багато не потрібно. Поспілкувавшись з ним, ви одразу зрозумієте, яка порода собак краще для дітей. Він підкорює серця всіх активних і життєрадісних людей. Джек Рассел енергійний, цілеспрямований непосида, особливо в ранньому віці. Він готовий гратися двадцять чотири години на добу. Його дружелюбності немає меж. На третьому місці мопс. Цікава порода. Пробачте, але не зможу втриматися. Особисто мені мопс нагадує маленьке кумедне хрюкаюче поросятко. Мопси доброзичливі та охоче проводять час з дітьми, але не особливо люблять рухливі ігри і не потребують тривалих прогулянок. Вважають за краще сидіти, ніж бігати. Такий собака буде відмінним рішенням для обмежених умов міської квартири, для домосидів, спокійних дітей з помірним рівнем активності. Четверту сходинку зайняв вельш коргі. Місця для такого собаки вистачить і в квартирі, і в будинку. Енергійні та грайливі коргі будуть невтомними учасниками дитячих забав. Вони добре зарекомендували себе не тільки в якості товариша по іграх, але й в ролі опікуна, який буде доглядати за маленькою дитиною. На п'ятому місці цвергшнауцери. Розумні, активні витівники, які постійно опиняються в центрі уваги. Їх популярність обумовлена компактними розмірами. Цверги визнані найменшими представниками шнауцерів. Цю породу також цінують за високий інтелект, відданість родини та веселий норов.
Я розповіла про породи собак, на які батькам варто звернути свою увагу при виборі хатнього улюбленця. Сподіваюсь, ви зробите правильний вибір. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!